В житті кожної людини настає такий момент, коли людині стає важко. І не кожній людині вдається впоратися з тим, що її атакує, а атакувати нас може дуже багато речей. Це люди, проблеми, події, думки, ситуація, дуже багато, багато різноманітних факторів, які впливають на якість нашого життя, які впливають на нашу стабільність, на нашу психоемоційну стабільність, на нашу духовну стабільність. Що тоді робити? Сьогодні, продовжуючи рубрику «Вірш дня», я пропоную тобі подумати разом зі мною над стишком двадцять третім Псалма п'ятдесят п'ятого, який каже: «Поклади на Господа свої турботи, і Він буде опікуватись тобою. Він повік не допустить, аби праведник захитався». Ти знаєш, цей стишок Псалма насправді є дуже важливим, тому що, перш за все, говорить про праведника. Я думаю, що якщо ти дивишся це відео, якщо ти намагаєшся роздумувати разом зі мною над словами Святого Письма, то ти десь стоїш на тій дорозі, яка називається дорога праведності, тому що кожен з нас, хто намагається пізнавати Бога, хто намагається чути Бога, хто намагається слухати Бога, стоїть на дорозі, яка називається праведність. І ця дорога, я нерідко кажу, що ця дорога є довжиною в ціле наше життя. Отож, якщо ти стоїш на дорозі праведності, то ти маєш таку дуже важливу здатність, якої не мають інші люди, які на цій дорозі не стоять. Бо є два види людей. Є люди, які можуть покласти свою надію на Бога, які можуть покласти свої турботи на Бога, але є люди, які не здатні цього зробити, тому що для них Бог не існує, тому що для них Бог не є всемогутній, для них Бог не є всесильний, для них Бог не є завжди присутній. Для людини, яка тримається Бога, є така опція, є така можливість. Коли на неї приходять турботи, вона починає говорити про свої турботи з Богом. Вона починає йому розказувати, ділитися, кликати Бога до своєї проблеми, кликати Його святість, Його силу, Його мудрість, щоб Господь допоміг якимось чином, в якийсь спосіб вирішити проблему, яка перед нами стоїть. Проблему людини, проблему слів, проблеми подій, історій чи будь-чого іншого, що завдає нам турботи. Нам дуже важливо пам'ятати, що якщо людина стоїть на дорозі праведності, то це не означає, що в неї не буде проблем. Тому що є така хибна думка, що якщо я молюся, якщо я намагаюся добре жити життя і в мене що стається, я тоді кажу: Боже, за що мені таке? Чому зі мною мало це статися? Але ж я для тебе зробив все. Я молився, я ходив до церкви, я сповідався, а ти мені так?
Інколи може бути спокуса звинувачувати Бога в своїх проблемах. А псалмопівець сьогодні каже, роби навпаки. Не звинувачуй Бога, а закликай Бога до вирішення своїх проблем. Тому що твоя праведність, чи твоє стояння, чи ходіння по дорозі праведності, воно не вберігає тебе від того, що проблеми чи якісь турботи в тебе виникнуть. Але воно тобі дає дуже важливий, важливу можливість. Те, про що каже сьогодні стишок в псалмі. Господь, на якого ти покладеш свої турботи, Він не допустить, щоб ти захитався. Людина, яка хитається, це людина, яка дуже близька до того, щоб впасти. Господь не допустить, щоб ти хитався. Це знову ж таки не означає, що ніщо не буде намагатись розхитати тебе. Ти, може, десь трішки наклонишся, але ти не будеш хитатися. Ти будеш стійким. Тому пробуй, коли в тебе в житті настає така проблема будь-якого роду, з якою тобі складно жити, яку тобі складно вирішити, і ти відчуваєш, що ти не даєш ради. А для християнина, в принципі, кожною є така проблема, бо ми не намагаємося покладатися на власні зусилля, на власні сили. Бо кожен добрий християнин, він намагається завжди запрошувати до своїх проблем Бога, покладатись на Бога. Покладатись на Бога – це не означає нічого не робити. Покладатись на Бога означає робити зі свого боку все, що ти можеш, так якби це залежало від тебе, але молитись так, якби все залежало тільки від Бога. Є така, є такий вислів. Маєш проблеми, чуєш, що тебе починають хитати твої проблеми. Ти стоїш на дорозі праведності, ти намагаєшся молитись, вести християнський спосіб життя. Завжди пам'ятай, що Бог дає тобі можливість покласти ці проблеми на нього. Бо в Святому Письмі вже сказано, що Христос взяв наші біди, наші хвороби на себе в хресті, який ніс. Він вже взяв твої проблеми, але ти поклади на нього. Скажи йому, що я знаю, що ти є в моїх проблемах, я знаю, що ти допомагаєш мені вирішувати. І повір, що ти не захитаєшся. Господь обов'язково допоможе тобі в певний спосіб, який ти навіть ніколи не думав, в той чи інший, вирішити те, що тебе хитає, і дарує тобі найбільше, про що мріє кожна людина, дарує тобі спокій. На цьому закінчую свої роздуми. Слава Ісусу Христу і слава Україні!